У нас на території України є два види бузку: бузок угорський, бузок звичайний. Ну, звичайний ви знаєте, а угорський є в Карпатах і в ботанічних садах. Він цвіте пізніше і е, листя у нього схоже на черемху, і пахне він дуже. Інші види трапляються в Азії, в ботанічних садах є до двадцяти восьми видів бузку. Є української селекції чудовий сорт Тарас Бульба. Вони квітнуть в різний час, і якщо у вас є, наприклад, пізній сорт Тарас Бульба, він буде квітнути через два тижні. А е, такі сорти, як Бір'є, як дикі оці варіанти, вони квітнуть зараз. Бузок можна вирощувати кущем, а значно цікавіше залишити один стовбур і вирощувати його деревом. В такому разі він квітнутиме більше і квітнутиме раніше. І квіти, як правило, більш яскраві. Розводять його поділом куща, якщо це кущ, але е, сорти розмножують щепленням. Можна розмножувати щепленням або весняним копуліровкою, або вічком.